Доброго дня, шановні колеги і шановні наші вступники. Давайте з вами продовжимо. <clears throat> Продовжимо стосовно вступу. Дуже дякую вам, що ви підключилися. Зараз максимально, я вам думаю, за п'ять хвилин все розповім і, в принципі, ми будемо розуміти, що нам робити далі. По-перше, хотів би звернутися до тих, хотів би звернутися до тих, хто зараз у нас буде вступати по, по диплому магістра. Будь ласка, по диплому магістра. Хто зараз є на конференції, буде дивитися цей запис, ми його скинемо, цей запис. В зв'язку з тим, якщо Міністерство інфоресурс не може забезпечити вам подачу заяв електронно на економічну спеціальність, ви заяви будете подавати в паперовому вигляді. Тобто ми сьогодні розмістимо пошту, на яку ви будете надсилати, на яку ви будете надсилати ваші паперову заяву, приклад заяви ми теж розмістимо, ще раз повторюю, в, в чаті, в якому ви є. Тобто, ще раз повторюю, ті, що вступають по диплому магістра, вам потрібно буде роздрукувати паперову заяву, заповнити її і надіслати на електронну пошту, яку ми вкажемо. Це ще раз повторю, ті, які по диплому магістра-спеціаліста. Якщо ви подали заяву до нашого університету з електронного кабінету, то вам потрібно цю заяву скасувати, так як ви подали не на ту конкурсну пропозицію. Тобто, ще раз повторю, ті, хто подав по диплому магістра-спеціаліста заяву на вступ, повинні скасувати свою заяву. Пишете паперово, надсилаєте на електронну пошту, ми приймаємо цю заяву і самі подаємо е, заяву е, паперову вашу. Е, далі. Ті, які у нас вступають по диплому бакалавра, тепер ті, які вступають по диплому бакалавра, розповідаю. Ви при подачі заяви, якщо ви хочете скористатися квотою, тобто ви не здавали магістерський тест, незалежно закінчили ви бюджет або закінчили ви контракт, тобто ви хочете вступати по квоті, ви закінчили економічну спеціальність і далі йдете на ту ж саму спеціальність, то ви вибираєте регіон Харківський, тобто наш університет, укрдуст. Всі зараз бачать на екрані?
Английская вкладка.
Я бачу.
Вибираємо укрдузт, Український державний університет, магістр, форма, там денна, заочна, спеціальність, ну, наприклад, нуль п'ятдесят один, економіка, пошук. Знаходимо, ще раз повторюю, всі, у кого диплом бакалавра, може подавати заяву на фіксовану, але це тільки ті, які складали магістерський тест в цьому році. Тобто ви вибираєте подати заяву, подаєте заяву. Далі, тут претендую на бюджет ставите. І далі, от тепер дивіться, бачите, якщо у вас є пільга, вона тут чітко вказана, претендую на категорію особи, місце проживання яких зареєстровано, задекларовано особливо небезпечній території. Тобто, ви, і ще раз повторюю, якщо ви не складали магістерський тест і хочете вступати на магістратуру, на ту ж саму спеціальність, на яку ви навчалися на бюджет или на контракт, ви цю залишаєте галочку, ставите, що ніколи не здобували, ніколи не здобували, і далі просто подаєте заяву. Подати заяву – все. Це ті, хто хочуть скористатися квотою. Далі. Далі. Тепер ми з вами повертаємося до того моменту, якщо ви в цьому році теж закінчили економічну спеціальність, але пішли здавати магістерський тест, все ж таки пішли здавати і хочете, там, наприклад, навчались на контракті, а хочете вступити на бюджет. Що ви робите? Ви те ж саме вибираєте спеціальність. І оце, де у вас квота стоїть, ви її обираєте, цю галочку. В даний момент, коли ви обираєте галочку, з'являються конкурсні предмети. Ви вибираєте ен те ен ем ка, вибираєте, проставляєте бал, вносите мотиваційний лист і подаєте заяву. Доки у вас не з'являться результати магістерського тесту ем те ен ка, ви заяву не можете подати. Формально ви її подати зможете, але ви подасте її неправильно. Тому я ще раз закликаю всіх і прошу, ті, які складали магістерський тест, ви чекаєте результати магістерського тесту. Коли він з'явиться, ви потім зможете його обрати, внести мотиваційний лист і з нормальним результатом вашого ем те ен ка подати до нас заяву. Результати мотива-, результати магістерського тесту у вас повинні з'явитися на протязі тижня цього. Вони у вас з'являться в особистих кабінетах. Після цього ви подаєте заяву. Далі, фахове випробування. Коли ви подасте заяву, ми вас запросимо на фахове випробування. Якщо ви в цьому році закінчували, наприклад, ту спеціальність, на яку ви вступаєте по магістерському тесту, ми проставимо ваш бакалаврський іспит. Але ще раз повторю, на фахове випробування ми всіх запросимо на відповідну дату.